Так, задача тисяча п'ятсот два. Значить, у нас є малюнок, як у підручнику, я перемалював, як малюнок у підручнику сто п'ятдесят вісім. Значить, у нас є прямі А Б і С Д. Вони перетинаються в точці О. І через точку їх перетину проведіть за клітинками пряму М Н перпендикулярно до прямої С Д. <clears throat> Значить, за клітинками знову ми використовуємо там косинець або транспортир. Значить, ось точка перетину, ось наша С Д. До неї треба провести перпендикулярно, тобто яка перетинається під кутом дев'яносто градусів. Ну, яким чином? <clears throat> Ну, можна зробити таким, пропоную, щоб було гарно видно. Від точки О, точки перетину, <clears throat> піднімемося на п'ять клітинок догори. один, два, три, чотири, п'ять. І тепер п'ять клітинок вліво. один, два, три, чотири, п'ять. Це ми отримали б такий уявний квадрат зі стороною дев'яносто градусів. От так от. І тепер, якщо провести отриману точку, назовемо, е, хай буде М. Через М і О проведемо пряму. <clears throat> На ній десь тут поставимо ще точку N. У нас вийшло, що М Н перпендикулярна до С Д. І проходить вона через точку О.